Чи доводилось вам колись зривати з грядки ідеальний на вигляд червоний, налитий сонцем помідор, а на смак він виявлявся водянистим розчаруванням? Знайома ситуація чи не так? Здавалося б, усе зроблено правильно, але солодощів і насиченого томатного смаку як не було, так і немає. Сьогодні ми це виправимо. Я відкрию вам сім перевірених секретів, які допоможуть виростити не просто червоні, а по-справжньому цукрові і соковиті помідори. І повірте, деякі з цих методів змусять вас по-новому поглянути на догляд за томатами. Ніякої складної хімії, тільки розумні та прості прийоми. Багато хто думає, що солодкість томата – це просто особливість сорту. Купив насіння з назвою «Медовий спас» або «Цукровий гігант». І справа в капелюсі. Але це лише половина правди. Сорт, безумовно, важливий, але він лише задає потенціал. Справжній глибокий смак томата народжується з правильного балансу цукрів і кислот всередині плоду. І найголовніше, на цей баланс ми з вами можемо і повинні впливати на кожному етапі росту. Саме цим ми сьогодні і займемося. Отож, почнімо з самого фундаменту. Секрет номер один – правильне сонце. І я знаю, про що ви подумали. Капітан Очевидність, помідори люблять сонце. Це правда. Але диявол, як завжди, криється в деталях. Йдеться не просто про світлене світленьке місце. Для того, щоб помідор став солодким, в ньому мають накопичитися цукри. А цукри – це результат фотосинтезу. Простіше кажучи, рослина використовує енергію сонячного світла, щоб перетворити прості речовини на енергію для себе і, що найголовніше для нас, на солодкість для плодів. Отже, для цього процесу потрібне не просто світло, а мінімум шість, а краще вісім годин прямого сонячного світла на день, не розсіяного, не в напівтіні, а саме прямого. Якщо ваші томати отримують сонце лише вранці або пару годин після обіду, вони, звісно, виростуть і почервоніють, але всю енергію вони витратять на ріст і виживання, а на десерт у вигляді цукрів сил вже не залишиться. У підсумку ви отримаєте той самий магазинний смак. Гарний, але порожній і кислуватий. Тому, перш ніж застосовувати будь-які інші хитрощі, просто поспостерігайте за своєю ділянкою. Де сонце затримується найдовше, ось там і є віп місце для ваших майбутніх цукрових чемпіонів.
Це не просто порада, це основа основ. Без достатнього сонця всі інші зусилля дадуть лише половину ефекту. Ось так тадав. Гаразд, і сонцем розібралися. А тепер переходимо до справжньої магії та першого неочевидного секрету. Секрет номер два – це розумний полив. І ось тут увага: щоб помідори були солодкими, їх потрібно поливати менше. Звучить дивно, але зараз усе поясню. Коли плоди на ваших кущах вже сформувалися та досягли свого сортового розміру, але ще зелені або тільки-но починають забарвлюватися, настає найважливіший момент. Саме зараз потрібно свідомо скоротити полив, не припинити зовсім, а зробити його рідкісним та нерясним. Ваше завдання – створити для рослини легкий контрольований дефіцит вологи. Що відбувається в цей момент? Томат отримує сигнал тривоги. Увага, настає посуха, води стає менше. Потрібно терміново забезпечити виживання потомства. І що він робить? Він перестає витрачати сили на ріст зеленої маси і починає активно перекачувати всі накопичені цукри та поживні речовини з листя прямо в плоди. Його мета – зробити плоди максимально концентрованими та привабливими для тих, хто їх з'їсть і розповсюдить насіння. У результаті ми отримуємо не розбавлений водою, а насичений, густий і солодкий сік усередині кожного помідора. Замість водянистості – щільна, м'ясиста структура. Так, листя в спеку може трохи опускатися. Це нормально. Головне, щоб до вечора воно знову піднімалося. Такий невеликий стрес – це саме те, що відрізняє просто червоний помідор від по-справжньому цукрового. Чудово, з поливом ми розібралися. Тепер нагодуймо наші помідори так, щоб вони віддячили нам цукровою солодкістю. Третій секрет – це правильна дієта. І тут, як і в людей, на різних етапах життя потрібне різне меню. На початку росту, коли кущ активно нарощує зелену масу, йому потрібен азот. Це будівельний матеріал для листя та стебел. Та щойно на гілках зав'язалися і почали рости плоди, потреби рослини кардинально змінюються. Саме тут багато хто робить головну помилку. За інерцією продовжують підживлювати томати азотними добривами, наприклад, настоєм трави чи коров'яку. Що ж у підсумку? Рослина продовжує жирувати, гнати величезне листя та нові пасинки, а на плоди в неї просто не вистачає сил. Вони висять, червоніють, але залишаються кислими. Секрет у тому, щоб на етапі наливання та дозрівання плодів виключити азот і дати головний елемент солодкості – калій.
Калій – це, по суті, транспорт. Він ніби вантажівка, яка збирає всі цукри, вироблені на листках фабриках, і везе їх на склад, у наші помідорки. Чим більше калію, тим швидше та ефективніше відбувається цей процес. Що ж робити? Переходьте на калійні підживлення. Найпростіший народний спосіб – настій деревної золи. Стакан золи на відро води, настояти і полити під корінь. Або використовуйте магазинні добрива, де у формулі ен пе ка буква К має найбільше значення, наприклад, монофосфат калію. Одне-два таких підживлення з інтервалом у десять-чотирнадцять днів, і ви на власні очі побачите, як смак вашого врожаю змінюється на краще. Ми вже обмежили полив, правильно підживили, а тепер настав час для най, скажімо так, неординарнішого прийому. Секрет номер чотири звучить трохи жорстоко, але він неймовірно ефективний. Ми влаштуємо рослині невеликий, але дуже цілеспрямований фізичний стрес. Пам'ятаєте нашу логіку з поливом? Рослина в небезпеці, всі сили в плоди. Тут той самий принцип, тільки сигнал для томата буде ще потужніший. Ми ніби кажемо йому: друже, твій час добігає кінця, час подбати про нащадків. І воно слухняно кидає всі ресурси на те, щоб зробити плоди максимально поживними. Що конкретно робити? Є один старий дідівський прийом. Коли плоди на другій або третій кисті вже добре налилися, обережно візьміться за основне стебло рослини трохи нижче цих кистей і злегка, дуже обережно поверніть його по осі, ніби викручуєте білизну, але з мінімальним зусиллям. Ваше завдання – почути легенький, ледь помітний хруст. Не зламати, а лише злегка надламати внутрішні волокна. Це мікроушкодження не вб'є рослину, але стане для неї найпотужнішим сигналом тривоги. Воно миттєво перемкне всі свої внутрішні процеси з росту на дозрівання. Усі цукри, усі поживні речовини спрямуються в помідори. Так, це звучить трохи по-варварськи, але результат – концентрований, насичений і солодкий смак повністю виправдовує цей хитрий прийом. Отже, ми попрацювали з сонцем, водою, живленням і навіть стресом. Тепер давайте поговоримо про сусідів. П'ятий секрет солодких томатів криється у правильному сусідстві на грядці. Так-так, рослини можуть впливати на смак одна одної, і це не містика, а наука. Деякі рослини виділяють у ґрунт та повітря особливі леткі речовини – фітонциди.
Ці речовини можуть відлякувати шкідників, покращувати структуру ґрунту і, що найцікавіше для нас, безпосередньо впливати на хімічний склад сусідніх плодів, роблячи їхній смак яскравішим та насиченішим. Хто ж найкращий друг для солодкого помідора? Безумовний чемпіон у цій справі – базилік. Ця пряна трава не просто так ідеально поєднується з томатами у салаті капрезе. Їхня дружба починається ще на грядці. Базилік, що росте поруч із томатними кущами, відлякує деяких шкідників, наприклад, білокрилку, а його ефірні олії, на думку багатьох городників, роблять смак помідорів глибшим і солодшим. Ще один чудовий сусід – це чорнобривці. Вони не тільки прикрашають грядку, а й знезаражують ґрунт від нематод, мікроскопічних черв'яків, які пошкоджують коріння томатів. Здорове коріння – це запорука гарного живлення, а гарне живлення, як ми вже знаємо, це шлях до солодкого врожаю. Тож, висаджуючи томати, не забудьте підселити до них у квартиру пару ароматних і корисних сусідів. Чудово, ми вже майже на фініші. Секрет номер шість – це крихітний, але надзвичайно важливий інгредієнт для ґрунту, який знайдеться чи не на кожній кухні. Йдеться про звичайну харчову соду. Ви можете запитати, а до чого тут сода? Все просто. Одна з причин, чому помідори виростають кислими, це підвищена кислотність самого ґрунту. Навіть якщо ви все робите правильно, але ґрунт на вашій ділянці має кислу реакцію, помідорам буде складно накопичити достатньо цукрів. Вони боротимуться за виживання, а не за смак. Саме тут нам на допомогу і приходить сода або по-науковому гідрокарбонат натрію. Це луг, який допомагає м'яко та швидко нейтралізувати зайву кислоту в прикореневій зоні. Рослина перестає витрачати енергію на боротьбу з несприятливим середовищем і спрямовує її на формування якісного врожаю. Як її використовувати? Дуже просто. На етапі дозрівання плодів, коли помідори вже активно червоніють, можна провести один-два солодкі поливи. Розведіть половину столової ложки соди на десять літрів води та полийте кущі під корінь приблизно по півлітра на кожну рослину. Ще один варіант – оприскування листя слабким содовим розчином. Одна чайна ложка на десять літрів води – це не тільки допоможе зробити плоди солодшими, а й стане чудовою профілактикою від фітофтори. Простий, дешевий і дуже дієвий спосіб трохи підсолодити ваш урожай.
І нарешті, сьомий, останній секрет. Він пов'язаний з найприємнішим моментом – збиранням врожаю. Ви можете зробити все ідеально, але одна помилка на цьому етапі може звести на нівець усі ваші зусилля. Правильний час і спосіб збирання можуть або закріпити всю накопичену солодкість, або ж її безповоротно втратити. Багато городників, особливо якщо погода псується, зривають помідори ще бурими або навіть зеленими, щоб вони дозрівали вдома на підвіконні. Так вони почервоніють, але солодкими вони вже точно не стануть. Весь процес накопичення цукрів відбувається виключно на кущі, поки плід пов'язаний зі своєю рослиною матір'ю. Зірваний помідор просто змінює колір, але його смак залишається трав'янистим і кислим. Тому головний секрет – дайте помідору дозріти на гілці до повної максимальної стиглості. Зривайте його тоді, коли він набуде насиченого, рівномірного кольору, характерного саме для вашого сорту. Ідеальний момент для збирання – теплий сонячний день. Саме в такі дні концентрація цукрів у плодах досягає свого піку. Помідори, зібрані вранці після прохолодної ночі або в дощову погоду, завжди будуть трохи водянистішими і менш солодкими. І ще один маленький, але важливий нюанс – зривайте помідор разом з плодоніжкою, з тим самим хвостиком. Так він довше зберігається і краще зберігає свій унікальний аромат. Терпіння на цьому завершальному етапі – це ваша гарантія того, що ви насолодитеся по-справжньому багатим, сонячним і неймовірно цукровим смаком, заради якого й працювали все літо. То в чому ж головний секрет? Де криється та сама магія, яка перетворює звичайний червоний помідор на справді цукровий? Вона у поєднанні двох, здавалося б, суперечливих речей – стресу та турботи. Найпотужніший ефект дає саме другий секрет – розумний полив. Коли ваші томати вже досягли потрібного розміру, але ще зелені або тільки починають червоніти, свідомо скоротіть полив до мінімуму. Так, листя може трохи підв'янути вдень, це нормально. Рослина отримує сигнал, настає посуха. Час терміново спрямувати всі сили на дозрівання насіння і зробити плоди максимально привабливими та поживними. У цей момент томат починає активно закачувати в плоди цукри та сухі речовини, а не воду. Саме так ми обманюємо природу на свою користь, отримуючи концентрований смак замість водянистого. А якщо в цей момент ви застосуєте третій секрет і підживите томат не азотом, а калієм, то посилите цей ефект удвічі. Калій – це транспорт, який допомагає доставити всі накопичені цукри з листя прямо у плоди. Ви не просто змушуєте рослину виробляти цукор, ви допомагаєте йому донести цей цукор за призначенням. Ось він, головний ключ до успіху. Отже, як бачите, по-справжньому солодкий помідор – це не випадковість і не тільки вдалий сорт. Це результат вашого усвідомленого догляду. Максимум сонця, розумний полив на межі стресу, правильне калійне підживлення та вчасно зібраний урожай – ось проста формула неймовірно смачних томатів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці секрети допоможуть вам виростити найсолодший урожай у вашому житті. Якщо поради були для вас корисними, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові дачні хитрощі. А тепер питання до вас. Які у вас є власні фірмові секрети вирощування солодких томатів? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте зберемо найкращу скарбничку порад разом. Я Стера Кохкантя.